Я є Microsoft Most Valuable Professional в IT вже більше 10 років. І сьогодні вам розкажу про таку, я б сказав, вірусну тему про штучний інтелект і інтернет речей. Отже, почнемо з такої цікавої теми. І я хотів би почати сьогоднішню нашу розмову з запитання, яке ви можете залишати в чаті. Скажіть, будь ласка, чи ви знаєте, скільки зараз на планеті людей? Можете свої питання залишати в чаті. І насправді я ось там дам відповідь, що вже нас десь 8 мільярдів. А скажіть, будь ласка, чи ви знаєте, скільки комп'ютерів взагалі у світі? Їх теж дуже багато, і я б сказав, навіть трошечки вже більше, ніж кількість людей. Десь близько 8-8,5 мільярдів. А ось те, що стосується інтернету речей, то їх вже набагато більше. В 2022-2023 роках їх мало б бути вже в два рази більше, ніж людей на планеті. Це неймовірна кількість речей, неймовірна кількість сенсорів, датчиків, які нас оточують. І сьогоднішню нашу розповідь я би поділив на дві такі ключові теми. Перша тема – це саме інтернет речей, і друга тема – це штучний інтелект. Ми з вами поговоримо сьогодні, як вони пов'язані. І почнемо спершу, напевно, з вивчення цих інтернету речей. Я думаю, що там кожен з вас міг мати цю річ вдома або, можливо, там спостерігати на вулиці, як воно працює. Отже, почнемо з історії маленької. Уявіть собі, що ви виходите з дому і прямуєте в напрямку там вашої школи. Це теплий весняний ранок. Ви виходите в двір, доходите до вулиці і бачите там ось таку картину. Ви бачите, піднімаєте голову, переходячи дорогу, і на вас дивиться камера. Насправді це, якщо б там просто подивитися на неї, звичайна камера, яка спостерігає за там рухом автомобілів. Але якщо придивитися до неї або знати, що можна спостерігати, або що взагалі можна робити з цією камерою або з цим інтернетом речей, Камера може виявляти людські обличчя, може автоматично розпізнавати кількість автомобілів, які рухаються по дорозі. І також за допомогою цього можна переключати світлофори з червоного на зелений набагато швидше, якщо більший потік машин рухається, щоб його пропустити. Ви переходите вулицю і далі йдете в напрямку вашої школи і бачите, проїжджає вантажівка, велика вантажівка. І насправді в неї теж зараз вбудовані маленькі датчики, які, перше, мають датчик геолокації, такий самий, як в вашому телефоні. І таким чином транспортна компанія, яка обслуговує або яка володіє цими вантажівками, вона, в принципі, може дивитися, в якій точці знаходиться вантажівка, як правильно розрахувати маршрут від точки А, в якій ця вантажівка завантажилась, і до точки Б, де вона має розвантажитись. Також вимірюється температура двигуна, тиск масла, тиск в шинах і багато-багато іншої інформації, яка потрібна для обслуговування цього автомобіля. І бачите, біля нього стоїть самокат. І ви думаєте, що о, класно було б зараз прокататися на самокаті і доїхати до вашого учбового закладу набагато швидше. Насправді самокат – це теж інтернет речей. Там вбудований пристрій, який може відправляти також дані про геолокацію. І якщо ви, наприклад, відкриєте додаток на вашому телефоні, ви теж можете забронювати цей самокат на кількість там, годин, можливо. І цей додаток мобільний, він зв'язується з самокатом через мережу інтернет. Далі ви вже доходите до вашої школи і хочете подивитися на ваш годинник, а котра ж це ж таки година. І дивлячись на ваш годинник, smartwatch, допустимо, наприклад, Apple Watch, ви дивитесь, не тільки можете подивитися годину, а ще й відкрити багато-багато додатків, які, в принципі, містяться в вашому годиннику. І це теж інтернет речей. Тому я хочу сказати, що інтернет речей – це не те, що ви, скажімо так, бачите в себе вдома. Це багато-багато речей, про які ми можемо навіть не здогадуватися, але які є саме інтернетом речей. І тут я б хотів там розказати трохи про історію інтернету речей, що ж воно таке, коли виникло. Насправді, рік виникнення інтернету речей, він, скажімо так, не дуже великий в термін. Це буквально вже там 24 роки.
І я вам, до речі, приніс з собою ось таку річ. Ось це перший IoT девайс, який був пристрій, який був винайдений в 99-му році. Був такий дослідник Кевін Аштон, він працював в різних компаніях, але ідея саме IoT, інтернету речей, була сформульована ним. І після ось 99-му році, чому цей рік являється, чи рахується роком винайдення, тому що після цього прийшла така бурхлива хвиля ось цього розвитку IoT. І кількість пристроїв почала збільшуватися, збільшуватися і збільшуватися. Це насправді це перший IoT девайс, ви можете його бачити в магазинах. Він клеїться зазвичай на товари, які більш дорожчі, і, наприклад, крадіжка такого товару дає магазину більше витрат, більше втрат. Тому часто магазини їх використовують як трекери. Якщо ви проходите, берете товари, виходите за рамки магазину, ця рамка, яка стоїть на виході магазину, вас покаже, що цей товар з вами. Наступне я би хотів вам показати на слайді, я думаю, що нам його виведуть. Це перший IoT-пристрій. В 82-му році Coca-Cola підключила свій автомат по продажу напоїв до мережі інтернет. І я все ж таки вирішив принести в нашу студію ось такий девайс замість апарату Coca-Cola, тому що він все ж таки досить об'ємний, великий. Сюди б він навіть не помістився, думаю. Наступна річ – це те, як взагалі IoT і штучний інтелект, інтернет речей, штучний інтелект пов'язані між собою. Хочу вам привести теж такий простенький приклад. Я думаю, що більшість з вас має вдома термометри. Звичайні термометри, які кріпляться на зовнішню сторону скла, і ви можете спостерігати там температуру. Насправді тут нічого дивного в цьому немає. Ви можете запитати, а в чому ж тут там інтернет речей, але уявіть собі, якщо ви підключите там невеличку мікросхему до цього термометру з Wi-Fi модулем, і вже ваш термометр може відправляти дані з вашого там показники температури, відправляти в якесь сховище. І ці дані ви вже можете там збирати, дивитися на них і в історичній перспективі, я маю на увазі там дивитися їх в своєму мобільному пристрої за там тиждень, за місяць або за рік.
Але підемо далі. Уявіть собі, що такі термометри з Wi-Fi або електронні термометри можна встановити в багатьох будинках Львова або в багатьох містах України. І що тоді виходить? Що ми можемо отримати величезну кількість реальних даних по температурі. А що ж ми можемо зробити з цією температурою? Уявіть собі, що в нас збираються ці дані, не, здається, дані збираються вже більше, трошки більше, ніж 100 років офіційно, але якщо ми зберемо ці дані більш ніж за 100 років, умовно кажучи, там 200, 300, там тисячі було взагалі чудово, то ми можемо ці дані написати програму або алгоритм, який на основі цих даних зможе вирахувати температуру, яка буде досить точно відкорелюватися з нашими даними на наступний, наприклад, день, місяць або рік. І таким чином ми зможемо точно в будь-якій точці там нашої України знати температуру на наступний період. І без проблем поїхати, наприклад, на вихідних в Ужгород, знаючи, яка там буде температура. Наступне – це штучний інтелект. Ми переходимо вже до теми, яка пов'язує інтернет речей з штучним інтелектом. І я думаю, що в більшості з вас є досвід програмування. Там, ну, неважливо зараз на якій мові, але досвід програмування, він дозволяє написати програму, яка буде працювати за певним алгоритмом. І якщо розглядати машинне навчання або там штучний інтелект, то традиційна програма – це ви вводите дані свої, наприклад, вирішуєте задачку математичну, вводите дані, пишете програму, і комп'ютер обчислює вам результат. Дуже просто. Наприклад, програма, яка вираховує математичне рівняння. Та, ви вводите результат, саму програму, алгоритм, і отримуєте на виході результат. Машинне навчання або штучний інтелект, вони працюють трохи по-іншому. Спочатку ви вводите дані, потім ви вводите ваші, скажімо так, показники або те, що ви хочете отримати, або ваші, можливо, ідеї, ваші обмеження. І після того вже сама програма, сам комп'ютер запускає цю програму, і на виході ви отримуєте програму.
Це основна відмінність між традиційним програмуванням і машинним навчанням. Далі поговоримо про світ штучного інтелекту, тому що штучний інтелект – це поняття, воно доволі абстрактне, я б сказав, і кожен його розуміє по-своєму, але насправді він включає три речі. Це саме штучний інтелект, це машинне навчання і так зване там, глибоке навчання, або <clears throat> ще називають його NLP. Ми почнемо з штучного інтелекту. Приклади. Та? Приклади штучного інтелекту – це Google-перекладач, це машина, яка рухається без водія, або це може бути також на основі штучного інтелекту складений, наприклад, там, помічник в вашому телефоні, той самий Siri або там, Google OK. Як працює штучний інтелект? Уявіть собі, що у вас є програма, і вона настільки розумна, що може відповідати на ваші запитання. Та простий приклад – це ось там всім зрозумілий ChatGPT, ми про нього будемо говорити трошки далі. І це один з таких ключових, насправді, трендових зараз слів або трендових технологій. Штучний інтелект – це саме про програму, яка може, можливо, більше схожа на людину зараз, ніж всі інші програми. І вам здається, коли ви спілкуєтесь з тим самим там чатом GPT, що ви спілкуєтеся з людиною. Ось це саме про штучний інтелект. Машинне навчання. Машинне навчання – це більше про дані. Ми з вами, до речі, говорили про приклад з термометром. Ось це саме машинне навчання, коли ми розробляємо алгоритм, потім маємо дані і об'єднуємо цей алгоритм і дані таким чином, щоб потім отримати результат передбачення на майбутнє. Це може бути так само про погоду, це може бути так само про температуру, це може бути також приклад машинного навчання, коли ми хочемо передбачити, а які будуть показники, наприклад, там, продажів в наступному кварталі, в наступному році. І третє – це там NLP, або там Deep Learning, ще його називають. Це доволі специфічна галузь, з якою знайомі не так багато, скажімо так, спеціалістів. В чому її особливість? Її особливість в тому, що це таке поєднання машинного навчання з нейромережею. Нейромережа – це, уявіть собі, наш мозок, там де багато-багато-багато нейронних зв'язків. І за основі цих нейронних зв'язків ми фактично і отримаємо модель, або програму, яка зможе вирішувати проблеми. Наприклад, може вирішувати проблему знаходження раку на основі там фотографій, або може вирішувати проблеми якось розпізнавання складних там захворювань. Ось це саме про NLP або там Deep Learning. Які ж приклади взагалі ще є ось нашого штучного інтелекту і в яких сферах воно застосовується? Ви можете здогадатися, це камера, про яку ми говорили. До речі, один з прикладів, коли на стадіоні, де було, скажімо так, десятки тисяч людей, камера, яка вміла розпізнавати обличчя, вона знайшла серед всього цього натовпу одного злочинця, якого вже розшукувала поліція там більше декількох років. І саме камера і штучний інтелект допомогли зловити цю людину. Також зараз використовується і в навчанні, і, наприклад, ви, коли заходите в YouTube, ви можете бачити в реальному режимі часі, YouTube переводить відео, голос в текст. Це робиться за допомогою штучного інтелекту теж. Вирішується багато проблем в навчанні за допомогою штучного інтелекту. Також ми можемо побачити, що зараз штучний інтелект використовується і в робототехніці, і багато-багато інших сфер. І зараз ми поговоримо, напевно, дійшли ми до найцікавішої теми, це ChatGPT. Я думаю, що багато з вас користувалися ним для написання контрольних робіт, вирішення якихось математичних задач або простої комунікації з ним для проведення часу. Про ChatGPT це от тільки один з таких продуктів саме штучного інтелекту. Їх зараз розвивається досить багато, і ви можете теж подивитися, що ж пропонує ChatGPT і де він може використатися. Зараз він зробив великий такий там вибух взагалі у світі. Чому? Тому що за допомогою нього можна автоматизувати багато речей. Написання, наприклад, там статей, генерація контенту, якісь персоналізовані повідомлення і багато-багато іншого. Перечисляти всі його переваги займе досить багато часу. Я вам пропоную переключитися на наступний слайд і поговорити про взагалі який розвиток чату GPT, тому що це був вибух на ринку штучного інтелекту. Чому? Тому що OpenAI – це компанія, яка розробляє чат GPT. Вона сказала: дивіться, ми розробили програму штучного інтелекту, і ми пропонуємо безкоштовно всім вам її використати. І це була така революція на ринку компаній штучного інтелекту.
Але що ж далі нас чекає? Вже з'являються цікаві продукти, за допомогою яких можна використати ChatGPT або технологію штучного інтелекту для автоматизації наших там буденних справ. Закликаю вас вступати на спеціальності і програми від IT-кластеру по штучному інтелекту і інтернету речей в Львівській політехніці. А на останок хочу процитувати вам Крістофера Ріфа. Спочатку мрії здаються неможливими, потім неправдоподібними, а потім неминучими. Тому мрійте і вкладайте вашу силу, енергію, ідеї в ваше навчання в першу чергу.